Європейці сказали, що вони готові їхати до Путіна. Вони готові з ним спілкуватися, вони готові до прямих контактів. Речниця Європейської комісії, ти, я більш ніж переконаний, це добре знаєш, вона сказала так, в певний момент, звісно. Ну, це, як на мене, дипломатія, еквілібристика. Це дійсно початок такого вже діалогу Європи з Путіним.
Ну, з одного боку так, але з іншого боку я зверну увагу, як потім Трамп почав е, бити себе в груди, казати, що НАТО е, ніхто не боїться, а от Сполучені Штати бояться, і вказуючи знову ж таки по грошах на НАТО і так далі. Я думаю, що ці всі вирази, які почалися в цей момент, вони знову ж таки намагання утримати баланс переговорний, де координаційну роль все ж таки е, якраз займають Сполучені Штати. Бо Трамп, очевидно, його адміністрація, ну, публічно вони, звичайно, кажуть, що, значить, і гарантії безпеки, і підтримка має йти на Європі, але з точки зору суб'єктності, зрозуміло, вони хочуть е, якраз оцю проактивність за собою залишати і бути далі в авангарді цього процесу. Тому, можливо, навіть десь і е, йде зараз певна конкуренція в цьому моменті, коли з цим Макроном. Я не вірю, чесно кажучи, в ефективність Макрона по цих е, комунікаціях, бо ми вже маємо прецедент Шольца, який в двадцять четвертому році е, тоді восени «я подзвоню Путіну, я подзвоню Путіну», подзвонив, по Україні ще більше вгатили. А от, і відповідно, ну, всі розуміють, що одними дзвінками тут не обмежишся. Дзвінок має бути підготовлений е, посиленням е, якраз цього контуру тиску на Путіна.
Ну, я, чесно кажучи, друже, не думаю, що Європі вдасться перебрати на себе функцію посередника від Трампа, бо фактично вони, ну, не проявляють такої якоїсь великої активності, рішучості посилювати переговори, бо, як правило, цим займаються представники Трампа, той же самий Віткофф і Кушнер не випадково прилетіли до Європи. Тому, знову ж, це виказує свою думку, навряд чи це якось, ну, вплине взагалі на е, е, зміну переговорника. А от те, що, як на мене, це справді намагання вклинитися як суб'єкту переговори, ну так, це виглядає так. Або ж, як ми сьогодні з Ігорем говорили, про якого ми щойно згадували, Ігорем Рейтеровичем, я тоді також виказував думку, або це вже відчуття того, що угода десь дуже близько і треба включатися, бо може бути запізно.
Ну, можливо, і так, звичайно, але, чесно кажучи, я не впевнений, знову ж таки, що росіяни саме підуть на угоду в тому форматі територіального питання, як це викладається американцями. От моє власне суб'єктивне бачення цього процесу, що росіяни граються позицію Сполучених Штатів, тобто вони по лінії Дмитрієва запустили тему Дмитрієва Ушакова, що Дмитрієва Ушакова, що от вийдіть, українці, з Донецької області, і все завершиться. От на цьому. І американці це, по суті, з'їли і далі, ну, відповідно, продовжують комунікацію з нами в цьому варіанті. Чесно кажучи, у мене особистого враження, що Путін дійсно готовий на цьому зупинитися, немає. Ну, але принаймні в цьому переконаний Трамп, в цьому переконані е, американські партнери, і я думаю, що е, це може бути дуже серйозний підрив їх позиції, якщо е, дійсно росіяни банально обмануть е, в цьому моменті. Хоча, знову ж таки, є непоодинокі варіанти е, в історії, приклади, коли ну, обманювали і входили так в демілітаризовані зони, і світ нічого не робив. Тобто тут потрібні дійсно превентивні запобіжники одразу, моментально, без якоїсь віри в добру волю. Ну, ми ж пам'ятаємо, що добру волю свого часу росіяни зробили в двадцять другому році, жест доброї волі, але ж він був підкріплений, знову ж таки, роботою і наших сил оборони, які дуже серйозно побили тоді російські окупаційні війська. І росіяни де-факто прикрилися тоді цим жестом доброї волі для того, щоб, ну, десь і для самих росіян зберегти обличчя, і для світу. О, тому як воно далі зараз буде, ну, я думаю, що не просто так говорять всі про лютий місяць, але теж від себе, до речі, відзначу цікавий момент спостереження. Зараз активізацію екс-міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, який в неодноразовому своєму інтерв'ю просуває тезу, ну, по-перше, що стосується, скоріш за все, певних болісних компромісів по Донецькій області, те, що в нього звучить, от, активно, в принципі. А і другий момент, що, ну, принаймні, війна продовжиться і в наступному році. А от припинення бойових дій цілком можливе в цьому році. О, тобто це теза, вона теж активно йде. Я не здивуюся, якщо це оновлені погляди, ну, принаймні, частини зараз нашого політикуму на це питання. Але я все ж таки не скидав би зараз можливостей досягти домовленостей вже в лютому місяці.
А що означає в двадцять сьомому році війна знову, а зараз там припинення вогню, як говорить Кулеба? Бо мені теж якось цікаво це все виглядає. Війна не закінчиться, але припинення вогню буде. І дійсно дуже цікавий момент, що Кулеба перед цим інтерв'ю зустрічався із Зеленським. Вони, звісно, говорили про якийсь формат завершення війни. Я про це, до речі, говорив сьогодні в ранішньому відео. Кулеба доволі відомий в Україні спікер, член команди Зеленського, кажуть, екс, ну, не схоже, що екс. Кулеба був дуже задоволений зустрічю з Зеленським, це було видно, ну, неприхованим оком видно. А, так, в нього там, певне, якась є ну, правильно, коректно сказати дипломатичною мовою, можливо, якісь були непорозуміння з колишнім очільником Офісу президента України. Але це не вплинуло на роботу взагалі відомства і подальшу долю Кулеби. <laughs> Вибачайте, друзі, за таку можливу іронію, сарказм, але все ж таки максимально коректно, бо він дипломат, Кулеба, коли дипломат професійний. Так от, то що це означає, на твою думку? Припинення часткове, тимчасове, потім знову війна, чи що це? Що це за новий план української влади?
Ну, я це розцінив особисто як дійсно елемент організації е, такого вікна для проведення виборів і референдуму, але немає віри в те, що росіяни далі це масштабують на подальші періоди і що вони не повернуться до активної фази бойових дій. Ну, десь так я це особисто сприйняв. Тобто ми, умовно кажучи, переобираємо президента, отримуємо якісь результати референдуму, але оскільки російська машина зараз набрала темп певний і очевидну інерцію, то і зупинятись просто так вони поки що не збираються. Ну і теж можемо згадати прогнози європейців, що вони теж бачать завершення війни десь там ближче до двадцять сьомого року. Хоча, знову ж таки, я підкреслюю, я б не списував лютий місяць, просто б не списував, бо Трамп, очевидно, це не в його планах, це ламає його, його політичну стратегію на цьому етапі, і, відповідно, ми ж прекрасно розуміємо, що а, тут а, ми маємо певне зіткнення бачень, зіткнення бачень дійсно американської адміністрації, європейських партнерів. Ну, але ж війна триває стільки, скільки атакує російський агресор. І тут вже наскільки зможуть домовитися чи не зможуть. Я думаю, що і так Україна тут настільки вже витримку показує, що, ну, чесно кажучи, от Трамп розказував, що це він НАТО врятував, а я особисто вважаю, що це Україна врятувала НАТО, навіть не будучи її членом. Бо те, як це відбувається останні роки, то насправді, по-перше, НАТО знову знайшло для себе мету, стратегічну мету конкретну, а по-друге, вони прекрасно тепер розуміють всі ризики і що треба робити для того, щоб, ну, принаймні давати на них хоча б часткову відповідь.